Втомилися від невиконаних обіцянок. Близько сотні мешканців Надвірної перекрили дорогу державного значення, яка з'єднує Івано-Франківськ з туристичною столицею Карпат Яремче. Адже, нарікають люди, ще з квітня чекають на ремонт покриття у рідному місті. Саме тоді дорожники зняли верхній шар найбільш проблемних відрізків асфальту на довжині приблизно в кілометр. Та відтоді ремонтники відновили лише кілька десятків метрів дороги і залишили Надвірну.
Ходова летить, колеса постійно, постійно. Так тиждень їздиш, тиждень ремонтуєш.
Дипломатичні намагання відновити ремонт доріг у Надвірній, кажуть мешканці та місцеві депутати, не допомогли, тож обурені люди вдалися до перекриття автошляху, чим викликали чималі автомобільні черги. Серед заручників ситуації опинилися й туристи.
Так, taková Česko není doroha, není pohaná.
Ваші дороги дуже погані, тому, я гадаю, люди мають право на протест.
Můžu protestovat, to je právo.
Я приїхав сюди відпочивати, але з такими дорогами відпочинком це не назвеш.
No, ne, taky odpočinek není s takými дорогами.
Пропустіть туристів, ви розумієте, якщо туристи їдуть до вас в гості, так не відштовхуйте їх, люди добрі. Так ми не винні в тому. Ми також їдемо по тих дорогах, терпимо незручності, повірте.
До протестуючих людей прийшли представники виконавчої влади, запевнили, ситуацію тримають на контролі.
Наскільки з сьогоднішніх даних, після Дня Незалежності, двадцять четвертого числа, буде продовження роботи по місті Надвірна. Зрозуміло, що дорога потрібна, але е, така ситуація по цілій області. І зразу було обіцяно керівництвом обласного автодору, після Снятина техніка буде приїжджати до Надвірної.
Наразі люди вирішили розійтися, однак застерегли, якщо влада не виконає обіцянки цього разу, перекриють усі в'їзди до Надвірної на невизначений час.